Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне. Самі не входите і не дозволяєте війти тим, які бажали б увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитесь, тим ще тяжчий приймете засуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, робите його удвоє більше гідного пекла, ніж ви. Горе вам, сліпі проводарі, що кажете: хто клянеться храмом, це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, це нічого. Хто ж клянеться даром, що на ньому, той винуватий. Нерозумні й сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.